Коли оплачуємо за транспорт, це, звісно, двосторонні домовленості, і зараз я буду оплачувати рахунок від п'ятого листопада. Сьогодні в нас чотирнадцяте листопада, від п'ятого, ще один від п'ятого листопада, від, від не знаю, двадцять другого листопада, це щось помилився хтось, від тридцятого десятого буде рахуночок. І тут далі буде ще в нас від п'ятого теж перевізнику, від третього листопада, тобто в наші перевезення вже були здійснені, і перевізник виставив датою рахунок, він, напевно, датою замитнення переважно вони виставляють, і зараз я тільки оплачую. Тобто, коли ми закуповуємо товар, ми відразу не мусимо мати кошти на транспортні перевезення, як правило, вони оплачуються після оригіналів, а в Європі тридцять днів. Тобто, в мене є польська компанія, яка мені перевозила товар до Німеччини, буквально на днях, то їм я буду оплачувати в термін тридцять днів, бо це нормальна практика. Це навіть хороша практика, вони самі пропонують тридцять, бо є тридцять і шістдесят днів. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся і більше розкажу про міжнародну торгівлю. Можете також залишати свої запитання під моїми відео, і я теж на них буду відповідати.